Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то таку жалю в голосінні променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз те гарячих розтане, та кораля доває міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну, буду камінь важкий підіймати, і несучи несучі вагоду страшною пісню весело співать. Вдовго, Темної нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, Зашукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи сумні.